Христос народився, мої любі маленькі друзі, українці та україночки. У мене для вас є нова історія, а називається вона «Чарівні санчата». Одного разу до діда Миколи приїхали в гості онуки Оленка та Тарас. Вони приїздили до нього нечасто, адже той жив високо в горах. Дід Микола любив своїх онуків і всіляко намагався їм догодити. Дарував багато подарунків, пригощав солодощами, робив сюрпризи. Оленці та Тарасу подобалося проводити час з дідом Миколою. «Завтра ми спустимося з гір у місто на прогулянку», – запропонував дід. Оленка та Тарас дуже зраділи майбутній прогулянці. Наступного дня, коли Оленка та Тарас прокинулися і визирнули у вікно, то з подивом побачили, що вночі йшов сніг і все навкруги було в снігових кучугурах. Діти звернулися до діда Миколи. «Діду, на вулиці негода, невже ми нікуди не підемо?» – засмутилися дітлахи. «Я спробую щось вигадати», – заспокоїв їх дід. Він піднявся на горище і почав щось майструвати. Через деякий час дід попросив Оленку та Тараса вийти разом з ними на двір. На дворі Оленка та Тарас побачили, що на снігу стоять великі санчата, прикрашені дзвониками. «Любий дідусю, яку ж красу ви змайстрували!» – у захваті вигукнули вони. Всі разом вони сіли на диво санчата та почали скочуватися з гори вниз. Оленка та Тарас голосно сміялися. Для них ці санчата були чарівними. Вони швидко мчали під чудову мелодію дзвоників і раділи зимовому святу. Ось і все, мої любі. Па-па! З вами була Наталія Мельник.